Жіночий одяг Reserved показує вам наповнення одного із ящичків на 20 кг, що тут може попастись. Це все сезон. Тут якийсь розріз, я бачу, красива така спідниця. Тут будуть і футболочки, і рубашки, і куртки, і різноманітне взуття. Знімаємо детальний огляд для того, щоб ви точно бачили, що до вас їде. Зверніть увагу, що всі речі з етикетками, що вигідно продавати таке в магазині. Така красива сукня. Дуже гарні речі. Так, таке. Як бачите, скрізь присутня етикеточка. Тут на деяких речах, я не знаю, десь не заліплено, видно рознічну ціну. Тут свіжі модельки, всі 24-25 року. Тому мають бути трендові і продаваємі, що немаловажно. Важливо. Якщо ви берете міксом від 100 кг, робимо вигіднішу ціну. Але мінімально це 20 кг. Так, різні спіднички. Десь тут мають бути ще светрики. Зараз разом подивимося. Так. Класні розміри тут є і від S до 2XL попадаються, але в цілому будуть такі різні. Якщо якась моделька буде повторюватися, зазвичай це от красиві такі брюки, зазвичай це в різних розмірах. Трошки светриків актуальних. Так, це якісь у нас худі красиві на флісі. Тут також штани на флісі. Прикольна сумка. Так, це в нас що? Це гольф? Да, це гольфік. Такі джинси. Гарний. Ось такий реглан. Спідничка. Зараз ми подивимося, що тут трошки білизни. Тут, до речі, гарна дуже якість в Reserved. Особливо в білизні. Так, джинс. Такі лосіни. Ой, це вже я поспішила, це сукня така в міді довжини. Кардигани, гарні водолазочки, спідниці. Тут, до речі, така вона красива на розрізі, трендова модель. Так, це есочка пальто. Така кофтинка, до речі, вони попадаються в міксах в різних кольорах. А, да, от бачите, такого плану. Оп. І це що у нас? І таке.